В цьому відео я б хотіла розказати вам про YouTube канали, які я дивлюсь для того, щоб підтримувати свій рівень англійської мови. Отже, first one – це Madeline. Her videos feel like a podcast, and honestly, it's like having a chat with a friend. That's why I love it. І загалом, якщо подивитись коментарі, то люди так само пишуть, що вони наче сидять десь з подругою в кав'ярні і спілкуються. Тому це доволі прикольне відчуття, що є такий connection між аудиторією і Madeline. Then there is Your Mom Ashley. I found this channel totally by accident, but now I am obsessed with her fun video formats and variety. I even made my very first matcha thanks to her. Тому що до цього всі мої attempts робити матчу, вони були тільки отут, а вона мене спонукала якимось чином до дії, і я нарешті зробила це. And the last one, The Library Show. My friend recommended it, and even though I don't listen a lot now, the whispering style is super cool. I think it's actually really good for practicing listening skills, тому що це створює наче якийсь додатковий бар'єр, і за рахунок цього, не те, що бар'єр, окей, а challenge. І коли ви після такого формату повертаєтесь до якихось інших звичайних відео, то все відчувається так легко. Не те, щоб воно відчувалося важко тут, але загалом для тих, хто трошечки struggle з listening, мені здається, це супер choice, щоб підтримати або покращити, або, в принципі, насолодитись. Тому my recommendation.